Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Можна сказати, через ці руки <laughs> пройшла харківський контрнаступ.
Наш головний стандарт – це перемога. Наш головний стандарт – це життя людей.
Давай пішов!
Нам треба вижити, нам треба звільнити нашу Україну від окупантів, тому ми дивимося конкретно, що нам треба.
І одна з головних потреб – це бачити поле бою, бачити ворога і ефективно його знищувати. Тому на початку повномасштабного вторгнення в Україні почали створювати проєкт, який поєднав всі ці фактори. Проєкт «Очі» – унікальний інструмент війни, розроблений ініціативною групою українців на самому початку повномасштабного вторгнення. Назва «Очі» обрана не просто так, каже його автор Олександр Дмитрієв, і означає, що людина бачить тут і зараз. Це максимально правдива та актуальна інформація.
Проєкт «Очі» – це ініціативний проєкт, який почався в 2022 році. І головний і основний його задум – це зробити можливості для наших технічних засобів, таких як безпілотники, таких як камери, такі як сенсори РЕБ, РЕР і ППО, максимально ефективними і випереджати за технологію роботи з інформацією ворога.
До прикладу, коли росіяни зайшли в Київську область, тоді по всій території були розкидані люди з назвами «Очі-1», «Очі-2», «Очі-3» і так далі, які телефоном передавали розвіддані, розповідає Олександр. Зараз же це вже величезна синхронізована система.
А система «Очі» дозволяє очами оператора бачити всім одночасно, хто може на цю інформацію відреагувати. І командиру, який керує безпосередньо людиною на передовій, піхотинцю, і командирам мінометних розрахунків, командирам артилерії, командирам, які здійснюють оперативне чи тактичне, чи стратегічне керування військами. І з одної трансляції, всього-навсього з одного пілота, ми робимо суперефективний інструмент.
Мене звати Богдан, позивний Адамс. На самому початку я був першим диспетчером, який розпочинав роботу очей, який координував роботу тих перших чотирьох екіпажів, які починали роботу, і вибудовували загальну схему і систему роботи цієї системи.
Богдан до повномасштабного вторгнення був режисером на телебаченні і, мобілізувавшись до війська та долучившись до проєкту «Очі», жартує, що суть роботи не дуже змінилася, адже на світ, як і раніше, дивиться через об'єктив відеокамери.
Попередній досвід мені тут надзвичайно допомагає, тому що я розумію, що таке відео, як з ним працювати, і досвід роботи все ж таки допомагає налаштовувати це все.
Однією з технічних особливостей цього проєкту є можливість майже в реальному часі спостерігати за полем бою, затримкою від реальної картинки всього в одну секунду.
Це не фішка, це необхідність, тому що насправді секунда долі секунди може вартувати життя людині. Секунда долі секунди може вартувати можливості уразити чи не уразити ціль, промахнутися.
Особливо це відіграє роль в масштабних операціях. Яскравий приклад – харківський контрнаступ.
А я тоді був ще на той момент один з диспетчерів, які працювали. Це було вражаюче. І коли ти бачиш, як наші війська наступають на зв'язку з пілотами, які кажуть, ми не встигаємо, ми не дотягуємось. А я знаю, що ті дрони, які в повітрі, можуть дивитись на 15 кілометрів. І вони кажуть, ми не встигаємо, не можемо, нам треба переїжджати. І за день це було тричі.
Зараз українська розробка досить потужно розвивається. Горизонт планування розроблений на 4 кроки вперед. І незважаючи, що росіянам вже відомо про очі, проєкт все рівно містить те, що дає нашим військовим перевагу над противником.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.